Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Вибачаю, що трішки такий в мене начебто втомлений вигляд. Начебто вже перехворіла, але все одно ще якось приходжу до себе, тому трішки такий ще вигляд хворобливий, можна сказати. Так, і е, сьогодні ми розпакуємо замовлення Avon саме за вересень. Е, це перше замовлення, і чи буде друге, я не знаю. Тому давайте подивимось. Така ось коробка. О, велика. Е, тільки що принесла з пошти, на силу дотягнула. Так, і що в нас тут? По накладній я віддала за посилку три тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, і будемо за допомогою каталога дивитися по порядку, що в нас тут, які в нас ціни зараз. Так, і, по-перше, я замовила ось таку новинку недавню Forever Shine пробничок. Ось де так виглядає вона в каталозі, ця новинка. Що в нас заявлено в, в нотах? Так, рожевий перець, золотистий мускус, дамаська троянда. Ну, троянду я не люблю в ароматах. Зараз побачимо, наскільки її буде видно. Так. М, такий цікавий аромат. От спочатку щось таке, знаєте, здалося не схоже на Forever, а зараз почало розкриватися і вже е, явні ноти Forever. Ну, мускус, звичайно, відчувається. Ну, не знаю. Мені троянда якось особливо і не відчувається. Можливо, просто вона дуже приємно розкривається. Ну, такий приємний. Я взагалі цю серію Forever обожнюю. Мені так подобаються ці аромати. Вони реально класні. Так, далі. Далі дуже хотіла собі замовити Ось оцей набір, тільки я його побачила в каталозі. Це із водичкою Purblanca Essence. Дуже хотіла спробувати цей аромат, тому замовила цей набір. Ось така пурбланочка Essence. Дуже гарне таке пакування. І ось такий флакончик. Прям такий ніжний, класний. Я не знаю, як, що це за аромат, собі не замовляла ще. Зараз побачимо. Ну так, квітковий. Ну так, квітковий, квітковий такий. Це от мені б на весну просто б ідеально був би він. Я, знаєте, я не люблю надто квіткові аромати, але цей мені сподобався, тут чесно. Що, будемо тестувати. Так, і ще в цьому наборі йде ось так, ось такий засіб для інтимної гігієни. Це із ромашкою. У мене вже був такий, це вже буде повторка. Мені подобаються ці засоби. Єдине, що ем, саме дозатор незручний, але я переставляю із старого формату. Я собі залишила оці дозатори, помпочки. І так зручніше виходить. Так, і і ще в цьому наборі був ось такий гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів. Це в нас із персиком, білий персик та ванільна орхідея. Ой, тут реально класний аромат. Персик такий класний. Обожнюю цей аромат. Так, далі. триста сорок дев'ять гривень в каталозі цей набір. Дуже гарна ціна. Так, потім в мене замовили ось такий кульковий дезодорант парфумований, це Incandessence аромат. Гарні ці кулькові дезодоранти, ось де вони так, ну, тут різний вибір, вісімдесят п'ять гривень. У мене також у використанні ось такий парфумований, в принципі, непогано захищає, аромат приємний. Єдине, що трішки довше висихають вони і залишають сліди на одязі. Це не дуже гарно.
Так, так, ну це поки що пропустимо. Далі. Замовили у мене ось таку водичку туалетну чоловічу. Це в нас Full Speed Boost. Це е, новинка в цій серії ароматів. Вона остання була, останньою виходила. Це в нас ноти суміш перців, олія сицилійського червоного апельсина та бурштин. У мене в чоловіка така, така водичка у використанні, йому подобається, така свіженька. Тому е, я порекомендувала і в мене замовили на подарунок чоловіку ось таку водичку. Вона зараз у нас в каталозі, оці Full Speed триста сорок дев'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Так, далі. Далі замовила в запас я чоловіку ось такий гель після гоління. Це в нас Кемен, основний догляд, така підсерія помаранчева. В принципі, в нього зараз ось ця серія так виглядає. Ось, ось оцей гель, він, точніше бальзам після гоління, дев'яносто дев'ять гривень в каталозі. В нього був, у чоловіка був ось такий маленький. В принципі, він був задоволений ним, тому взяла ще ось такий у запас поки що, бо в нього ще є у використанні. Так, і перед тим, як перейти до самого цікавого в моєму замовленні, покажу ще подаруночки. За п'ятнадцять гривень я отримала ось такий засіб для інтимної гігієни. Це в нас із вітаміном Е. В каталозі ці засоби коштують, ось де, зараз вам покажу каталог, ось де цей засіб сто двадцять дев'ять гривень. Я отримала за п'ятнадцять, це була акція для тих, хто на рівні бронза та срібло, то при замовленні від тисячі гривень по цінам каталогу можуть додати код і отримати ось такий подарунок. Тому я використала цю можливість. І ще, ще отримала ось такий парфумований спрей для тіла. Це в нас Rhea Pearl. Я собі такий не замовляла. Ну, я взагалі знаю, як, що це за аромат.
І, якщо чесно, мені він не дуже подобається. Але у моєї мами є саме ось такий спрей. І знаєте, мені якось він більше сподобався, ніж сам парфум цього аромату. Тому, знаєте, хочу все-таки його розпробувати, розносити. Він у нас в склі йде, цей спрей, дуже так солідно, я б сказала, як для спрею. Отримала я цей спрей за двадцять п'ять гривень. В каталозі, ось де вони йдуть, двісті дев'ятнадцять гривень вони коштують. Це в нас отримують цей спрей, хто замовляє по цінам каталогу на дві, на дві триста начебто, то отримують, ну це перший рівень, отримують ось такий спрей за двадцять п'ять гривень. Тому я, звичайно, собі взяла його. І тепер у нас, що в нас із цікавого? А, ще давайте покажу вам, ось така листівка всім приходить. Це в нас єдина програма для, для рівнів бронза, срібло, золото, платину, платина, еліт. Це в жовтні в нас буде ось така. І отримай шанс стати власницею одного з п'ятисот подарунків. Ну, ось така також акція. І, звичайно, новий каталог на жовтень. Вже я дивилася огляди, але також цікаво буде погортати саме каталог і, звичайно, огляд свій я зроблю на нього. Ага, ще замовила на онлайн-розпродажі два пробнички. Це, якщо не помиляюсь, чи по десять, чи по шість гривень. Це в нас і Prime, і Attraction, класичний начебто. І в фокусі а, був розпродаж на ось такі адвент-календарі на дванадцять днів. А, якось зараз я вам скажу точно. А, називається він подарунковий косметичний набір дванадцять днів е, ну, для мене Time Moments. Коштує, коштував він, точніше, він зараз ще доступний до замовлення в фокусі, коштує тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Ось такий календар. Це в мене замовила один календар, замовила сестра собі. Їй цікаво було і, до речі, дуже вигідно. Я порахувала оці всі продукти, які входять в цей календар. Якщо замовити просто з каталога, то виходить набагато дорожче. Тому прям вигідно було його взяти. І один адвент-календар сестра саме замовила мені як подарунок. Тому дуже їй дякую, якщо вона дивиться це відео. І а, що я хочу? Я вам зараз назву, що входить в цей адвент. Ну так, не буду сильно розкривати, просто, наприклад, крем для рук, там, ну, таке. А відкривати я хочу, як і потрібно відкривати адвент-календар по днях. Кожного дня буду відкривати одну ячеєчку, і це, це відкриття я буду виставляти в Інстаграм та, напевно, щоб на Ютубі також могли люди дивитись, буду Reels коротенький виставляти, де я відкриваю і буду показувати, що в кожній саме ячеєчці. Можливо, хтось захоче собі також, поки доступний цей адвент, замовити. Тому так, зараз скажу, що входить в цей адвент. Отже, сироватка для обличчя десять мілілітрів, крем для обличчя п'ятнадцять мілілітрів, маска плівка для обличчя, система два в одному для шкіри навколо очей, сироватка для обличчя тридцять мілілітрів, засіб для догляду за кутикулою, спрей для постільної білизни, <clears throat> сироватка для волосся, бальзам для губ, крем для рук, маска для ніг та міцелярна вода п'ятдесят мілілітрів. Отже, ось таке різноманіття, тому я дуже задоволена. Ось такий у нас був, так, все, нічого немає. Ось такий був, було в мене замовлення. Дякую, що ви дивилися. Мені дуже приємно, коли ви активні під моїми відео, ставите вподобайку, підписуєтесь, коментуєте. Пишіть, можливо, хто замовляв такі адвенти в тому році, як вам. Єдине, що, звичайно, я думаю, по термінам тут буде не все прям мега свіже, але як буду я відкривати, то буду і саме вказувати, який термін придатності. Тому якось так. Всім дякую, що ви зі мною.
Підтримуйте мене, це допомагає розвитку моєму каналу. Вже так хочеться поскоріше першу свою тисячу підписників, тому, будь ласка, підписуйтесь. І побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Всім па-па!